Саміт НАТО. Партнери пообіцяли Україні підтримку ППО на 1 мільярд доларів. Удари по території Росії. Зеленський просить партнерів зняти обмеження на застосування західної зброї. Засідання Радбезу ООН. Україна спростувала заяви Москви щодо Охматдиту. Не сумнівайтеся, Україна може зупинити Путіна, і вона це зробить. Про це заявив президент США Джо Байден на відкритті саміту НАТО у Вашингтоні. Він вважає, що це під силу українській армії разом із колективною підтримкою Заходу. За його словами, таку підтримку сили оборони вже мають. Байден також наголосив, що Північно-Атлантичний альянс нині сильніший, ніж будь-коли. Нагадав про вступ до НАТО Фінляндії та Швеції. Однак східний фланг НАТО потребує значного посилення. Навіть збільшення армії Сполучених Штатів на східному кордоні альянсу цього недостатньо, щоб зупинити агресивні дії Кремля, наголосив американський президент.
Путін не хоче нічого меншого, ніж повне підкорення України. Він хоче покласти край українській демократії, зруйнувати українську культуру і стерти Україну з карти світу. І ми знаємо, що Путін не зупиниться в Україні.
У Вашингтоні оголосили про надання Україні нових систем «Петріот». Додаткові засоби ППО Збройним силам України зобов'язалися надати ще 5 країн. Загалом партнери пообіцяли впродовж наступного року виділити понад мільярд доларів на підтримку протиповітряної оборони України, закупівлю нових систем та сотні додаткових перехоплювачів. Саміт НАТО розпочав роботу 9 липня та триватиме 3 дні. Він має зафіксувати незворотний шлях України до Альянсу. НАТО посилить співпрацю з Україною. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг, виступаючи на форумі військової промисловості на полях саміту НАТО у Вашингтоні. За його словами, реальність війни продемонструвала, що запаси та виробничі потужності занадто малі, та виявила величезні прогалини у сумісності військ. Він підкреслив, що саміт має намір не лише ухвалити рішення про збільшення оборонних витрат та замовлень для стимулювання військової промисловості, а й запропонує нові можливості для спільного виробництва озброєнь різними країнами Альянсу.
У нас є необхідність більш тісної співпраці з партнерами. Частково це Україна. Ми нарощуємо співпрацю з Україною. Зараз ми, як НАТО, беремо на себе провідну роль у гарантуванні безпеки та навчанні. У нас буде командування в Німеччині, там буде 700 осіб. І в деяких центрах у східній частині Альянсу. Ми робимо це також для того, щоб допомогти не лише підтримувати, а й спільно інвестувати та розвивати проєкти, підвищувати спроможність України самостійно виробляти зброю та боєприпаси.
Зняти обмеження на удари по території РФ. Із таким закликом до Сполучених Штатів звернувся президент України Володимир Зеленський під час виступу в президентському фонді та інституті Рональда Рейгана. А це дасть змогу захистити Україну від ударів керованими авіабомбами.
When all Limitations are lifted.
Уявіть, як багато чого ми зможемо досягти, коли всі обмеження будуть зняті.
Similarly, now we can protect our cities from Russian guided bombs if American leadership makes a step forward and allows us to destroy Russian military aircrafts on their bases.
Так само і зараз ми можемо захистити наші міста від російських керованих авіабомб, якщо американське керівництво зробить крок уперед і дозволить нам знищувати російські військові літаки на їхніх базах. Це також дасть миттєвий результат, і ми чекаємо цього кроку.
This will also yield an instant result.
Своєю чергою американські конгресмени сподіваються, що союзники таки дозволять Україні бити західною зброєю по військових об'єктах вглиб Росії. На саміті НАТО звучать думки, що ціллю на ворожій території можуть бути не лише військові об'єкти, а й енергетична інфраструктура та нафтові родовища. Це має вплинути на спроможність Кремля фінансувати військову машину. Своє головування в Раді безпеки ООН Росія традиційно супроводжує воєнними злочинами. Про це заявив постійний представник України в ООН Сергій Кислиця на засіданні Радбезу.
Russia again showed its repugnant
Його скликали після масованої атаки РФ по лікарні Охматдит. Російського представника український дипломат назвав вбивцею, що сидить по коліно в дитячій крові в кріслі голови Ради безпеки ООН.
medical and found on the spot.
Адже росіянин Небензя цинічно намагався переконати присутніх, що по дитячій лікарні нібито вдарила ракета української ППО.
And I now give the floor to Japan.
За даними СБУ, країна-агресор цілеспрямовано поцілила по медзакладу ракетою Х-101. Перед Радбезом ООН виступив директор Охматдиту Володимир Жолнер.
All their whole life.
Він розказав, що крики з-під завалів – це було пекло.
To conclude, striking of children's hospital
Бити по лікарні, де лікуються діти від раку та інших складних захворювань, це не просто воєнний злочин.
where children and treated for cancer and other heavy disease is not just a war criminal.
Нападати на такий об'єкт і на таких людей – це поза межами людяності. Наші лікарі і працівники намагалися рятувати життя цих дітей до останнього моменту під атаками під час сирен.
It's far beyond the limit. The strike will have long-lasting effect.
Ця атака матиме довгострокові наслідки.
Patient will face
Пацієнти не матимуть належної допомоги, і наші спеціалізовані послуги з високоякісним обладнанням не надаватимуться в найближчому майбутньому.
shortage of medical care, and our specialization service with high-tech equipment won't be.
У нас будуть серйозні довгострокові наслідки для медичної сфери лікування щодо дітей.
До засідання Ради безпеки ООН Чехія підготувала відповідну заяву, але Росія, яка головує у цій структурі, не дозволила її озвучити.
To the Security Council. It does not even include the basic protocol language as in standard practice. The only
Текст заяви передали послу РФ у Чехії.
For as long as it takes.
Те, що сталося вчора, аморально, це поза межею.
Thank you.
Хай яку брехню поширюють російські пропагандисти.
I thank the EU for their statement, and I now give the floor to Poland.
Істина проста: путінська Росія є агресором, наголошується в заяві.
Distinguished members of the Security Council.